Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 21, урок 182, сторінка 8, розгорнемо зошит. Тема нашого уроку «Мандрую Україною. Підготовка до діагностувальної роботи». Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами повторювати вивчений матеріал. Помандруємо вивченими областями, переглянувши відеофрагмент. Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Алгоритм підготовки до діагностувальної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностувальної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу.
І так, ви прослухали поради підготовки до діагностувальної роботи. Для цього нам треба розгорнути нашу сторінка 41, 42 і пригадати вивчене про Закарпатську та Івано-Франківську області. І так, Закарпатська область розташована в західній частині України. Вона межує із Львівською, Івано-Франківською областями та країнами Європи – Польщею, Словаччиною, Угорщиною і Румунією. Івано-Франківська область розташована в західній частині України, межує з Львівською, Тернопільською, Чернівецькою, Закарпатськими областями та країною Європи Румунією. Чернівецька область розташована в південно-західній частині України, межує з Вінницькою, Хмельницькою, Тернопільською, Івано-Франківською областями та країнами Європи Молдовою та Румунією.
Пригадайте, які елементи є на гербі Чернівецької області. Розфарбуємо їх. Із чотирьох запропонованих правильними є букові листочки і птах, що срібний орел, що є на верхівці. Добре, попрацюємо далі. Пригадаймо навчальні одиниці про гори в Україні. Гора – це так, кожна гора має підніжжя, схил і вершину. Вершина – це найвища частина гори, підніжжя – це найнижча частина гори. Частину гори між підніжжям і вершиною називають схилом. Гори різняться за висотою. Українські Карпати – це середні гори. Пригадайте, висота Говерли становить 2061 метр. Вчимося рахувати. Завдання від Бубу. Увага на екрані. Перший приклад.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь 51. Другий вираз на екрані. Запишіть результат. Перевіримо його. 62. І останній вираз Запишіть відповідь, перевірте з екраном. 72. Отже, ми маємо відповідь наступні числа. Полічіть назви озер: Синевір, Шипіт, Говерла, Бребенескул і Прут. Озер ми маємо лише два. Пригадаємо вивчене про водойми. Сторінка 42. І так, водоспад. Шипіт, до речі, це падіння води річки з високого уступу, що перетинає її русло. В Україні багато водоспадів на гірських річках Карпат. Озеро. Синевир і Бребенескул – це озеро. Це природна западина на суходолі, заповнена водою. Озеро не є частиною Світового океану. На відміну від річки, озеро не має витоку та гирла. Вода в ньому не тече, як потік. Озеро Бребенескул – найвисокогірніше озеро України, а Синевир – найбільше озеро українських Карпат. Річка. Кожна річка має притоки. Річки, які впадають у неї. Річка Прут – притока Дунаю. Рівнинні річки течуть рівнинами. Вони спокійні і повільні. А от гірські річки течуть у горах. Вони стрімкі і бурхливі. Пригадаємо наступне. Завдання 11. Установіть відповідність між назвами областей і туристичних об'єктів. В Закарпатській області ми можемо побачити термальні води, замок Паланок і озеро Синевир. Івано-Франківська область зачарує нас музеєм Писанка, курортом Буковель, ну і, звичайно, гора Говерла. Чернівецька область відома Чернівецьким університетом і Хотинською фортецею, яка стала навіть відомою кінофортецею. На контурній карті позначте назви цифрами області, які позначені в легенді. І так, цифра 1 – Івано-Франківська область. Цифра 2 – Чернівецька область. Цифра 3 – Закарпатська область. Складіть слово з наведених літер, і ви дізнаєтеся, як називають пристрій, за допомогою якого ти можеш здійснити віртуальну подорож Україною. Так, це слово комп'ютер. Запишіть це слово на рядочку, пам'ятаючи, що у слові комп'ютер ми пишемо апостроф. Пригадайте, що керує роботою комп'ютера. Системний блок. Які основні елементи має вікно комп'ютерної програми? Розглянемо вікно комп'ютерної програми «Блокнот», пронумеруємо відповідні елементи вікна. І так, цифра 1 – рядок заголовка. Друге – робоча область. Ось наша, там, де ми будемо працювати. Далі, третє – значок програми. Четверте – назва програми. І п'яте – кнопки керування вікном. Згорнути, розгорнути або закрити. Далі, завдання 14. Позначте назви пристроїв для введення інформації. Допоможе нам ввести інформацію в комп'ютер це мікрофон, миша і клавіатура. Серед поданих варіантів з'ясуємо назву пристроя, що вводить чи виводить звукову інформацію. У першому рядочку колонки, вони виводять звуки. Мікрофон вводить звукову інформацію. Навушники виводять звукову інформацію. Кількість слів, що ми підкреслили, дорівнює 3. Перегорнемо сторіночку і виконаємо географічне авторалі. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Основна частина гори. Це хребет. Ой, це вершина, підніжжя і схили. Буква Ш. Друге. Українські Карпати – це середні гори за висотою. Буква И. Прут, притока Дунаю, буква Н. Четверте. Гірські річки вони стрімкі і бурхливі, буква А. П'яте. Водойма, що не має витоку й гирла, це озеро, буква В. На гербі Івано-Франківської області зображено галку, буква Е. До списку світової спадщини ЮНЕСКО занесено Чернівецький університет. Із поданих слів можна скласти слово вершина. Ну а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали вивчене з географії, готувалися до діагностувальної роботи. Вдома ви можете ще раз розгорнути зошит на сторінці 41, 42 і повторити вивчене за сторінками зошита.